Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Невдовзі на телеканалі С Т Б розпочнеться довгоочікувана прем'єра нової мелодрами під назвою «Дві сестри». Прем'єра двох перших серій відбудеться уже сьогодні, чотирнадцятого жовтня з двадцятої нуль нуль. У головних ролях серіалу зіграли такі актори, як Любава Гряшнова, Дар'я Петрожицька, Руслан Мірошниченко та Владислав Никитюк. У перших серіях серіал познайомить нас з двома сестрами – Вірою та Олександрою. Хоча дівчата рідні, вони мають зовсім протилежні характери, прагнення, мрії та бачення життя. Олександра мріє про безтурботне майбутнє, про розкішне життя та багатого чоловіка поряд. Віра ж надіється тільки на себе, хоче отримати гарну освіту і прагне допомагати людям. Варто зазначити, що події перших серій розгортаються в заміському готелі, куди дівчата влаштувалися на роботу. Олександра, крім того, що працює, знаходиться в пошуку заможного жениха. Одного разу клієнтом готелю стає грошовитий столичний кавалер Ігор, який є зовсім непростим чоловіком, тому Олександра робить все можливе, аби зачарувати його. Віра, у свою чергу, також закохана. Вона таємно мріє про свого викладача Віктора, який є хірургом від Бога. Але чоловік неприємно дивує дівчину неочікуваним зізнанням. Невдовзі він знайомиться з Олександрою і запрошує її до ресторану. Що з цього вийде і чи виникнуть у дівчини справжні почуття, або ж вона надалі полюватиме на багатія. Віра тим часом знайомиться з Ігорем, і він їй навіть сподобався, поки вона не дізналася, чий він син. У другій серії сюжет серіалу закручується. Ігор починає маніпулювати Віктором, а Віктор думає, що Віра насправді закохана у Ігора. Тому як будуть розвиватися події і що чекає на долю дівчат, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.